Готові відкрити для себе особливе місце, де історія переплітається з природою, а спокій і затишок стають вашими щоденними супутниками. Запрошую вас до батьківщини Тараса Шевченка, де на продаж виставлен чарівний будинок, що чекає на свого нового власника. Хата розташована лише за п'ять хвилин пішки від мальовничого яру та чотирьох невеликих водойм, ідеального місця для відпочинку на природі. Районний центр місто Звенигородка знаходиться за двадцять п'ять кілометрів від села. Заглянемо всередину. Цей одноповерховий будинок площею вісімдесят квадратних метрів запрошує до себе у чотири затишні кімнати – спальню, залу, кухню, прихожу та коридор. Тут ви знайдете все для комфортного життя – від індивідуального газового опалення та пічного тепла до трифазної системи електропостачання. Будинок у житловому стані, частково мебльований та обладнаний необхідною побутовою технікою, холодильником та плитою. А що ж ззовні? На вас чекає велика ділянка на шістдесят соток, яка стане чудовим місцем для втілення ваших садових мрій або просто для насолоди свіжим повітрям. Дах з металевих листів забезпечить надійність, а додаткові будівлі – сарай, гараж та погріб – стануть незамінними помічниками у господарстві. На подвір'ї розташований туалет, що є звичним для сільських будинків.
Інфраструктура. Попри сільський колорит, село має розвинену інфраструктуру, яка задовільнить усі ваші потреби. На території населеного пункту є школа, лікарня та аптека. Серед закладів культури – музей Тараса Шевченка та будинок культури. Для покупок необхідних речей є десять продуктових та два господарські магазини. Достатньо хороша транспортна система. Щоденно курсують автобуси до Черкас, Звенигородки та Києва. Підсумуємо. Вартість цього будинку становить сім тисяч п'ятсот доларів з можливістю торгу. Це житло – це не просто нерухомість, це можливість розпочати нове життя, сповнене спокою, натхнення та єднання з природою. Хочу нагадати, що я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я тільки ділюся з вами цікавими знахідками на ринку нерухомості України. Може, одна з них стане чудовим варіантом бюджетного житла для тих, хто шукає свій особливий куточок за містом. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.